Вітаю вас! Моє ім'я Андрій Скорбатюк, я власник компанії G+. Дане відео я записую для того, щоб розповісти, що даний портал DiY – це скорочено від Do It Yourself або Зроби це сам документації, ми створили для наших партнерів і для працівників CRM-менеджерів, CRM-майстрів, IT-адміністраторів, будівельних компаній, які бажають самостійно опанувати навички налаштування профільного IT-рішення G+ по повній, використовуючи наш досвід. Ми десятки сотень разів впроваджували G+ CRM і ділимось тут найкращою практикою імплементації, найкращою практикою налаштувань. Великі зусилля були вкладені в те, щоб відтворити, описати, роз'яснити кожен елемент, кожен крок налаштування. І сьогодні для вас відкрита дана дорога. Ми проведемо вас за руку найкращим способом того, крок за кроком, що виконувати, щоб досягнути найкращої злагодженості процесу і максимально швидко налаштувати абсолютно все. Від шахматок до автоматичної відповіді в діалогах на запити клієнтів. Кожен елемент я роз'яснюю з командою, підбираючи максимально найкращі практики і використовую це в форматі відео. Ви можете ці відео, звісно, переглядати на YouTube, але даний портал Do It Yourself по документації «Зроби це сам» максимально структурований. Зверніть увагу на навчальні блоки. Такі навчальні блоки можуть бути використані для того, аби передати компетенції кінцевим користувачам CRM-системи. Дякую вам ще раз за ваш інтерес, за те, що ви обрали G+ CRM, і до зустрічі в цих багатотонних матеріалах про налаштування системи. Можливо, їх тут багато, але покроково, виконуючи, ви з усім справитесь, налаштуєте і отримаєте задоволення від використання профільного галузевого продукту, професійно адаптованого і налаштованого саме під процеси вашої будівельної компанії. З вами був я, Андрій Скорбатюк. Дякую, до зустрічі в порталі з налаштувань.